Всім привіт! У нас продовження новорічного рейсу. Доїхали ми до Калинівки, зареєструвалися, стоїмо на парковці складу Б. Машин просто багато, одним словом. Так як у нас візит 24-го, а сьогодні тільки 21-го, мені сказали, що чекати дзвінка, буде можливість розвантажити, як тільки з'явиться. Тому ми в режимі очікування. Сьогодні зранку також це був цілий квест, тому що з семи ж в Київ не впускають, там зранку ще тривога почалась, а стали ми в Іванкові переночувати на заправці. Тобто було якомога мало часу, щоб проїхати Київ. І, в общем, доїхали ми до Калинівки буквально в 6 ранку, в 6:10, щось таке. Я знову приліг спати. Так як я за ніч поспав 3 годинки, я був прям, <laughs> можна сказати, що я Соня і будильників я не чую. Тому <laughs> я завів їх через кожні 5 хвилин, але ще перший будильник я почув в 7:05, а потім уже я просто спав і їх не чув. Але моя напарниця. <laughs> Я тільки проснувся, що то з переляком. Тому що щось мені казали, каже, телефон викинув. Тому єлі проснувся. Потім пішов, дізнався, вже запускали машину, якраз було без п'яти вісім. Якраз ішов, мене побачив підписник, привіт. Був сон, вибачай, такий трохи тупив, але приємно було побачити. Тому я думаю, ще зустрінемось. А ми будемо чекати. Так, ми загрузилися в Обухові нарешті. За скільки разів мені в перший раз пощастило. Я не знаю, що це буде. Мороз, снігопад. Третій раз оказався щасливий. Як бачимо, шторки у нас зашторені, тому що у нас сказали, підійшов по-нормальному, сказав, чи можна вдвоєм, сказали, краще заховати. Тому що, думаю, з моєю удачею, якщо ще прийдеться ночувати, то не будеш сидіти на заправці, да? Та якраз поки полежала, віддихнула, правда, ми десь за годинку і справились. Даже менше. І вже виїжджаємо. Документи забрали. І зараз 7 годин вечора, якраз проскочити Київ. Якраз вантажні автомобілі почнуть запускати. Але субота, машин повинно бути небагато, тому виїжджаємо. Проїхали вже Київ, виїхали. Напарник вже лежить, вже не ховається, вже можна сидіти збоку. Правда, ще й небагато полежала, да?
Да.
Всього лише годинку. Я в дитинстві і по 8 годин і 9 так лежав, ховався. Але в мене була ціль якомога швидше загрузитись, резину не тягнув. Але все рівно до батьків не встигаємо заїхати сьогодні. Заїдемо вже завтра. Вигрузка у нас в понеділок, тому завтра трішки побудемо у батьків, а потім поїдемо на вечір на розвантаження, щоб уже спокійно переночувати. Так, а ми переночували і йдемо в легендарному місці. Та підожди, тут забор. Ти забор перелізеш?
Да. Через той.
Через той я перелізу, а через цей.
Тоже.
Зараз потрібно сходити в АТБ, підкупитись і їхати далі. Попити ще каву, хоч бо зранку не пив. Бо спали, да?
Да.
Ми зараз сходимо в АТБ, поп'ємо каву і поїдемо. Побіжали. Підкупилися в АТБ, зараз вже доїжджаємо до Миргорода. Тут будемо недовго, зараз у нас 11:30. Хай до 12:00 доїдемо, поставимо машину на об'їзній, якраз до батьків недалеко. Побудемо годинок так 5-6, відпочинемо трішки після дороги. Зустрінемось, поп'ємо каву з усіма. Сьогодні потрібно максимально такий день з друзями, з усіма зустрітись, дома посидіти, покупатися, скупитись в рейс, тому 6 годин буде такими напряженими. Залишилось вже небагато, кілометрів, напевно, 5-7 і заїдемо в Миргород. Так, а зараз після дому збираємося вже виїжджати, вже 5:30. Поки були вдома, трохи зробили закупів, взяли таку ось бутилочку води, конфети, смоктательні, жувательні, резинові, два таких кіндери. А, ще такі ковбаска, намазка, бутилка коли, води, і ще бутилка пепсі, і ще пакет з дому тормозка. Сало, отбивні, картошка. Нічого собі, ми їдемо на 2 дня. Тому зараз збираємось і виїжджаємо. Приїхали ми на розвантаження в Мерефу. Ось цей картон. Припарковані, дощик моросить, машина просто грязнюча, але потім вже як буде мороз, або перед морозом ми помиємо. Вигружаємось, грузимось і їдемо на Харків.
Розвантажились і зразу ми вантажились поліетиленовою пленкою. Загрузили, правда, теж не важке. Деякий біг-бег 20 кг, один 30.
Ну 70 же можно ехать, блядь. Ну что ты собрал за собой, ну?
А це мені 70 можна їхати. По барабану мені, якщо чесно. Я не знаю, як тут можна 70 їхати. Хоч обганяйте. А по поводу загрузки, сьогодні вигружаємося, а завтра будемо грузитися на Дніпро і Кривий Ріг вже додому завершувати сезон нинішній 2024 рік. Тому зараз їдемо десь ближче до центру вигружатись, вигрузимося і переїдемо на парковку. І поки в очікуванні розвантаження під'їхав, розтентувались. І це завершення нашого вже кругорейсу, вже точно. Такі ось беги. Правда, вони легкі, у них поліетилен. Я не рахував, скільки їх тут штук, но небагато. Заїзд, звісно, через вагову, високий такий порог прийшлось піднімати, тому що міг залишитись без лап. Добре, що підняв, тому що я побоююсь цього і лишній раз вийду, подивлюсь краще. О, починається дощ. Йдемо грітися всередину. Вчора зупинились на овісі. Тут ось і моєчка, і отельчик слева. І он заправка. Такий маркет, до речі, кстати, хоч і заправка, але недорогий. І туалет цивілізований. Зараз будемо їхати грузитися уже додому. Правда, дві точки розвантаження. І Дніпро, і Кривий Ріг. Да? Довольна? Ні, не хочу додому.
Хочу. Спать хочу.
Спать не виспалась.
Ні.
Не дають спать. Так, ми загрузились, віддали нам документи, а ось і дзвонять по поводу догруза. Алло?
Алло, скажіть, пожалуйста, скільки годин?
Розвантаження, якщо я приїду в Дніпро, раніше все одно не вигрузять, так? Добре. Все, дякую, виїжджаю тоді. Добре, дякую. Добре. До побачення. Так, а дзвонили мені, тому що у нас ось перша точка в Дніпрі. Завтра на середу доставку <laughs> на середа. Середа на 8 годин ранку, раніше нас не розвантажать. Ну, ми приїдемо туди ще раніше, в 7:30. Щоб точно, бо говорять, чим раніше приїдеш, тим раніше відпустять. Ми приїдемо в 7:30. І друга у нас Кривий Ріг, Милан. Ну, це у нас розвантаження вже в середу, я сподіваюся. У нас самий основний товар це на Кривий Ріг, документи забрали. І виїжджаємо тоді спокійно до Дніпра. Сьогодні нас не розвантажать, будемо їхати в своє задоволення, да?
Забув підрахувати минулий рейс, кругорейс, вірніше, Мерефа Київ, Київ Мерефа, із Мерефи на Харків. Вийшло у нас 41 тисяча, тобто Мерефа Київ, Київ Мерефа 38 і до Харкова 3 тисячі заплатили. Але ваги було на Київ приблизно 3 тонни, можливо максимум 4. Ну і назад, звісно, тонн 6. А до Харкова там також 2 тонни чи 3, тобто також легке. Воно об'ємне, але не важке. Тобто воно на всю машину, але ваги багато немає, що мені подобається. Я вже не пам'ятаю, коли в мене вісь була опущена. А ні, згадав, з Миргорода як їхав. Але із цих 41 тисячі це все без нал, з якої ми платимо налог. Це виходить у нас 2050 гривень на налог, хай 200 на топливо уйшло. Приблизно хай з Харковом Мерефа Київ, Київ Мерефа в мене вийшло. Я заправив 350 літрів, ну і по Харкову 50, 400 літрів хай приблизно. 400 літрів у нас по 46 ще. То це виходить 18 400 і AdBlue заправив, тобто 19 тисяч тільки на такі матеріали паливно-мастильні. 19 плюс налог, 21 тисяча. Зарплата диспетчеру півтори, 22 500. Амортизацію відкладаємо 15%, тобто 6 тисяч. Виходить 27 тисяч ми затратили, відклали на амортизацію, заплатили налоги, заправилися, все інше залишається у нас 14 тисяч. А рейс зайняв, ми в п'ятницю завантажились, в понеділок вигрузились, вже було стояли в Харкові. Тобто я думаю, що це такий нормальний рейс був у нас. Тим паче розхід радує, коли везеш легке, чим тяжке, завжди приємно. Ну, а зараз, звісно, вже веземо тонн, напевно, 14, можливо 12, 26 піддонів, хімію, вже трішки навіть не те, вже воно відчувається, що можливо трішки балований став, що привик возити все легеньке, але приходиться й трішки важкувато возити. Зараз доїдемо до Дніпра та будемо ночувати завтра в розвантаження.
Так, у нас вже ранок. Приїхали на розвантаження на півгодинки раніше. Ось ці всі машини також на розвантаження. Ну, сподіваємося, що у нас, можливо, три палети пропустять швидше. І поки що чекаємо 8 годин, щоб піти зареєструватися і стати в чергу. Тому чекаємо, ще залишилось 20 хвилин почекати і будемо йти. Так, ми розвантажились, заїхали на Оковську заправку. Трішки підзарядитися, випити кави. Правда, п'ю каву тільки я. І побачили ось таке ось мороженое. Кіндер. Вначалі не повірили, що воно може так коштувати. Так воно стоїть 79. Написано акція 19 гривень. Що зараз на заправці можна купити за 19 гривень. Ну, взяли і по срокам все нормально. Хто його знає, чому така акція, але зараз скуштуємо морозиво і будемо їхати вже додому. Так, і ось у нас вже красна земля, значить ми вже вдома. Такий ось вид відкривається. Не знаю, правда, куди я їду, мене показує через 900 метрів вигрузка. Ну, щось поки вигрузкою не пахне. Сказали, пам'ятники там будуть. І біля пам'ятників направо і в тупік. <laughs> Думаю, зашибісь, об'яснив. Ну, дай Бог, їдемо в правильному напрямку.
Калюжі красні.
Да, калюжі красні та й асфальт, воно й на карті рисує, воно видно, як ще та красним. А руда. Тому дай Бог доїдемо зараз та й будемо вигружатись, якщо вигрузять сьогодні. Тому що говорять, що ви приїдьте, спробуємо розвантажити. Так що будемо зараз пробувати. Так, нарешті вигрузились, не минуло і дня. До речі, такі строєння в городах. Я тут перший раз, в принципі, я мало в містах, де був. Таке чувство, що наче після Другої світової кудись попали. Все таке старе. Ну, вернемося до дальнобою. Розвантажились і тиждень у нас минає так. Рейс закінчено. Осталось тільки доїхати до парковки. Сподіваюсь, без пригод. За цей рейс ми получимо 13 тисяч. Везли ми 12 тонн, дві точки розвантаження Дніпро, Кривий Ріг. І за нього нам заплатять 13 тисяч. Так, небагато, але це був прямий рейс і особо чекати у нас бажання не було, прийшлось взяти. Тому затратили 13 тисяч, віднімаємо топливо на 150 літрів, хай ми затратили 121, ще до парковки доїхати. Хай 150 літрів, це у нас виходить 4700, за AdBlue разом приблизно виходить у нас 7500.
На амортизацію відкладемо 2000, 9,5 виходить. І так як це у нас на карту, то от у нас і виходить, що 4, здається, тисячі у нас заробітку. Не так то й погано, але це такого рейсу я б аби не спішив, то б не робив. Тому що вони говорять, машини постійно є, але я пам'ятаю, мені цей рейс предлагали, я відмовлявся. Але так як я не один, да, то потрібно було що-то шукати і виїжджати. До речі, всім запитували, як тобі? То був день-два катались зі мною, а це цілий тиждень навіть більше. Як по відчуттям? Ні, погано, що обіжав. Та яке обіжав?
Обижал.
Не обіжав. Що саме не понравилось?
Ты сам знаешь.
В общем, очікування і умови.
Расскажи, как сегодня спал.
Ну і сон, звісно, ми спимо на нижній спалці. В принципі, до цього якось спали нормально. А сьогодні трішки я, можна сказати, хропів, руками мотиляв. В общем, було за скільки ночей, що ми разом іменно в машині, то сьогодні була сама кошмарна ніч. Ну а так, все сподобалося. Поїде ще в рейс.
Не скоро.
Не скоро. Після тяжкого рейсу потрібно відпочити. Ну а ми вже поїдемо в наступному році. Не знаю, також мені це я згадав, поки писали за пряму трансляцію. І поки ми будемо на різдвяних канікулах, то можливо замість відео робити або 29-го зробимо пряму трансляцію, або вже після Нового року.
29.
Я не знаю, чи відео буде, чи ні. Ну, я думаю, щось не знімаємо. Буде це пряма трансляція в Ютубі. Тільки ще не рішена дата, але це я сообщу згодом. Тому що можна буде позадавати питання, що змінити в каналі. Я думаю, буде цікаво, що то змінимо трішки. Тому що мені за це писали давно, ще місяць тому. А це я згадав і розібрався, що на Ютубі також є прямі трансляції. Тому зробимо якраз на різдвяні свята. Дату уточнимо пізніше, якщо... Ну, я думаю, що будемо ще щось знімати наші звичайні святкові дні, відпустку, можна сказати, міні. Тому наблюдайте, підписуйтесь і чекайте нових відео. Ну і рік підійшов до завершення. Не сказати, що він був легким. Але сподіваємось, що в наступному році ми зможемо вже спокійно жити. Сподіваємось на це. Саме головне працювати, щоб можна було не тільки жити, виживати, а й заробляти. Тому хочу всіх привітати з наступаючими святами, побажати всього самого найкращого, саме головне терпіння. І будемо сподіватися, що з наступного року кожний рік буде ставати тільки кращим і кращим. Тому віримо в краще, бажаємо здоров'я, бо без здоров'я не зможемо нічого робити. І Побачимось уже у наступному році. Всіх з Новим роком, з наступаючим Новим роком. До нових зустрічей!